Доброго дня. США наполягає на проведенні виборів. Також бачу багато незадоволених нашим президентом. Чи є вірогідність того, що США скористуються незадоволеними і тим самим зіллють Зеленського? Питання таке, знаєте, двобічне, тому що незадоволені вони є всюди і завжди. І коли термін добігає свого закінчення, завершення, так, то незадоволених стає дедалі більше, дедалі більше і дедалі більше. І це є нормальною ситуацією, в принципі. І що значить скористається? Люди повинні самі вчитися аналізувати та розуміти, що вони роблять, за кого вони йдуть голосувати, яка ситуація взагалі в країні. Ну, ми розуміємо, як багато чого в нашій країні робиться. Тому тут, знаєте, вже треба дивитися не кудись там далеко за вікно, а дивитися ось сюди, в свою, знаєте, таку хату дивитися, так, що відбувається тут у нас. Ось, і це найперше, що треба робити. Ну, давайте подивимося. Ай, що зробить, питаю, так, США, так? Ну, якісь падляни такі вони можуть робити, тобто є якісь такі моменти саме в обговореннях якихось справ між ними, так, можуть бути якісь неточності, можуть намагатись десь підставити, так, десь щось спровокувати, якісь, бачите, конфлікти, такі напружені ситуації. І це стосуватиметься якихось фінансових питань та питань державного рівня, так, якихось вирішень тих питань нагальних, які вони постійно обговорюють, так? Але для того, щоб, як ви пишете, злити, знадобиться багато часу. У мене не йде тут дуже швидкий час по тому всьому. Як наче будуть ще чекати такий продовжений період часу. Тобто це не буде прямо зараз. От, ще буде якийсь продовжений час, от така от ситуація, так, і не будуть зараз якихось активностей робити. Так, є там свої якісь, знаєте, недосказаності, є там своя якась гра, проте я не бачу, щоб зараз якось на це вплинули і щось там зараз якось намагалися скинути одну людину, щоб замінити її іншими. Ні, там ще є якісь між ними домовленості, які ще не завершені і ще не добігли свого кінця. Ось, не до кінця, як то кажуть, реалізовані. Тому зараз для них, як наче, немає сенсу, вони поки намагаються, бачите, тримати той баланс, от, один з одним, ось і все.